Вітаю вас! У цьому відео ми поговоримо про українську народну казку «Сірко». Які ще є дивні варіанти цієї казки? Навіщо народ створював казки з подібним сюжетом? Який є їх таємний зміст? А ще порівняємо казку «Сірко» з мультфільмом «Жив-був пес». Цікаво? Тоді слухайте. І спочатку я вам переповім сюжет української народної казки «Сірко». У хазяїна був старий пес Сірко, і хазяїн вирішив його вигнати. Він ось виганяє, Сірко засмучений йде полем і думає: скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому робив, а тепер на старості літ він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Він зустрічає вовка, і вовк йому радить ось що зробити. А те, що вони викрадуть, власне, вовк викраде дитину господаря, коли той буде жати з жінкою, і Сірко врятує дитину і таким чином зможе повернутися додому. Так ось і трапилося, Сірко відбирає дитину, проганяє вовка, господар дуже радіє з цього, і мені сподобалася реакція господаря, бо тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Так, потім прийшли чоловік і жінка додому, чоловік говорить: «Жінко, вари лишень гречані галушки, та добре їх салом затовчи». Так, тільки вони зварились, він садовить Сірка за стіл, сів сам коло нього та й каже: «А сип, жінко, галушки, та будем вечеряти». Жінка їх насипала, він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він часом гарячим не обпікся. І вже тоді, власне, Сірко подумав, яким же чином він може бути вдячним вовкові. І наступної неділі у господаря було весілля, він запрошує вовка, приводить його, садить під стіл, починає годувати, ще й горілочку йому дістав, а потім вовк говорить: «Буду співати». Сірко каже ось, що не варто, бо щось може трапитися лихе. Дає вовкові ще одну пляшку горілки, і вже, відповідно, після другої вовкові було байдуже, і він починає вити. Люди лякаються, господар усіх заспокоює, говорить, що ось не проблема, Сірко з усім справиться. Сірко виганяє вовка, вони прощаються. І ось головна думка є якою: ти мені добро зробив, а я тобі ось. Гарна думка, правда? Ось жили б всі українці ось таким чином і горя не знали б. Наступна казка має назву «Старий котюга і вовк». Ось оцей старий котюга – це, власне, і є пес.
Сюжет подібний. Старого собаку, його вигонять з дому, зустрічає вовка. Говорить вовкові, що він швець. І, власне, ось вовк в нього замовляє черевики. 2 тижні він його годує викраденими тваринами, худобою. А потім пес, коли вже трохи оклигав, говорить, що у мого господаря буде весілля, син одружується, приходь, і там будуть тобі черевики. Оцей наречений їх скине, а ти їх забереш. Вони сідають під піччю, там була бочка з горілкою. І якась ось миска поряд, щоб туди стікало, як звідти горілку братимуть. Пес трохи з тієї миски посьорбав, а вовк добре пригубив, ось добре нализався і почав співати. І вже тоді ось всі дізналися, що там є вовк, почали кричати, собака його виганяє, але потім якийсь там діалог трапляється, і все одно собака ось показує господареві, де ось вовк, що він ще живий, господар убиває цього вовка. І ось головна думка цієї казки вже, можна сказати, кардинально протилежна. Так, добре то каже пословиця, що кому ти не даси загинути, то тобі не дасть жити. Так, і на доказ того, що цих казок ось з подібним сюжетом є досить багато, пригадайте хоча б казку «Пан Коцький». І навіщо народ створював подібного роду казки? А тому, що і справді були такі господарі, які виганяли своїх тварин, хоча ті тварини служили їм вірою правдою. Але вже коли ставали старі та немічні, то господарі не хотіли їх годувати. Але народ шанував цих тварин, і їм хотілося, щоб у їхньому житті поза межами цієї господи все склалося найкращим чином. І ось для того і створювалися подібні казки. Ну і далі мова йтиме про мультфільм «Жив-був пес», який був створений, на жаль, ще за радянських часів 1982 року. Я б точно не стала про нього розповідати, якби він не був перекладений українською мовою. Вперше його переклали непрофесійно, це була аматорська озвучка у 2012 році, а наступна озвучка, це вже була професійна, якісь ось телеканали перекладали, це був, здається, 2017 рік. Мультфільм виглядає якось трохи дивно, правда? Коли ось головні герої українці, ми це розуміємо, і на початку зазначено, що мультфільм створений за мотивами української народної казки «Сірко», і герої говорять російською мовою. Але то були радянські часи.
І на наше щастя, пісні у цьому мультфільмі виконуються українською мовою. Що це за пісні? Та косив батько, косив я. Потім «Ой там на горі», «Ой там на горі». Так, потім Петрівка. І ось, власне, якщо ви її не помітили, то вже коли собаку, пса вигнали, коли вони з вовком ось поговорили, сидять і починають вити, і коли в селі гасне світло, тоді долинають голоси з села, щоб до мене соловей прилітав, прилітав. А це, власне, ось з Петрівки «Ой до бору стежечка». І ходили такі ось історії про те, що ці пісні виконувалися ось справжніми з сіл аматорськими ось ансамблями, хорами.
Косив батько, косив я, та й викосили солов'я. Соловей у саду Мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Там на горі, ой, там на круті,
ой, там сиділа пара.
А тепер таки заспіваю.
Але правда є ось трохи іншою. Це був запис репетиції студентського фольклорного ансамблю Київської консерваторії. І де ж цей запис зберігався? В Інституті мистецтвознавства і фольклористики та етнографії імені Максима Тадейовича Рильського. І ось, власне, автор цього мультфільму Едуард Назаров там його і взяв. Ось цілком випадково, бо він познайомився з учасниками цього ось ансамблю, і вони вже йому віддали цей запис. Є досить цікава історія, бо я колись бачила по телебаченню, що Настя Каменських розповідала, що співала в той час, коли записували оцю ось пісню «Ой, там на горі». Співала її мати. Ось бачите, який світ тісний. Так, і я вам обіцяла порівняти казку та мультик. Так, що ось додав, власне, автор? А весь початок, бо казка починається з того моменту, що пса виганяють. А ви побачили у мультику ось умови, і мені дуже не сподобалося, ось якими там виставляють українців. Бо дівчина, пригадуєте, стоїть в хаті, хлопець там, здається, з вікна на неї дивиться, і навколо неї літають мухи. А ще потім ось чоловік виходить з господи в одному черевикові і ось потягається.
А так, власне, сюжет мультику практично відповідає сюжетові казки. І ось особисто для мене ця казка і цей мультфільм — це ось про нашу українську ідентичність, про наші українські традиції, які варто зберігати та варто пам'ятати. І добре, що таким чином популяризуються наші народні українські пісні. І люди змогли в них по-справжньому закохатися. З вами була Аліна Конотоп. І ось нарешті я зняла те відео, про яке обіцяла, ось, бо я говорила у минулому, що зустрінемося в новому році. Ми зустрілися. І далі моя традиційна фраза: до зустрічі у новому відео.